Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні продовжуємо наш новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Рік дев'яносто четвертий був насичений різноманітними подіями. В Україні відбулися парламентські та президентські вибори, у результаті яких до влади прийшли проросійські та прорадянські політики. Україна також остаточно відмовилася від ядерної зброї, а Росія розпочала чеченську війну. Починався тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий тривожними новинами з Криму. Там відбулися президентські вибори, на яких переміг проросійський кандидат Мішков. Він планував введення на півострові рубля, військово-політичної угоди з Росією, надання усім мешканцям Криму російського громадянства, але встиг лише запровадити московський час. А вже через рік був усунутий з посади разом з нею.
тисяча дев'ятсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий – це період активної фази кримського питання. Саме з цим пов'язано е, так званий період Мішковщини. Мішков – це е, колишній перший і останній президент Республіки Крим е, проросійського формування, яке робило все, щоби відділитися від України. На той час Україна змогла локалізувати цю проблему. Я пов'язую невдачу проросійського руху в першій половині дев'яностих років великою мірою із ефективної роботи українських спецслужб.
Парламентські вибори дев'яносто четвертого року в Україні відбувалися за мажоритарною системою, тобто виборці на територіальних округах обирали собі депутата. Складна процедура призвела до того, що вибори розтяглися надовго. Перший тур відбувся у березні, а останні вакансії заповнили аж через три роки.
Спочатку були парламентські вибори, потім були президентські вибори дев'яносто четвертого. Парламентські вибори відбулися в кілька турів. Вони відбувалися, на мою думку, можна сказати, що вони відбувалися цілий дев'яносто четвертий рік, тому що впер... вони відбувалися за мажоритарною системою, при тому треба було п'ятдесятипроцентну явку.
Ви не повірите, але українці захотіли бачити в парламенті нові обличчя. Таких було вісімдесят відсотків. Хоча новими їх можна назвати було достатньо умовно. У дев'яносто четвертому стався справжній реванш комуністів та їхніх соратників, соціалістів і селян. Лідер соціалістів Олександр Мороз обирається головою Верховної Ради.
Соціалісти Мороза проводять у парламент дев'яносто четвертого року і солодку парочку Вітренко та Марченко. Їхня головна теза – назад в обійми Росії.
Наша борьба, наше служение Отечеству очень важно.
Ще не встигли охолонути пристрасті виборів парламентських, як почалися президентські. Вчорашній комуніст Леонід Кравчук на прізвисько Хитрий Лис раптово перефарбувався у демократа-самостійника.
Але виконавча влада, яка представлена була президентом Кравчуком і урядом комуністичним, вона керувалася не рішеннями парламенту, а керувалася розпорядженнями нового генерального секретаря, який тільки називався президент України Кравчук. А це сприймалося комуністам як новий генеральний секретар.
Його головний опонент на виборах – екс-прем'єр-міністр Леонід Кучма, якого ще називають представником так званого «червоного директорату». Раніше він очолював завод «Південмаш».
На які сили ви розраховуєте? На, на, на чию підтримку?
На здоровий глузд простих людей, які хочуть сьогодні нормально жити.
Утім, в інших своїх виступах Кучма не приховує, розраховує на підтримку проросійських сил і виступає за так зване відновлення економічних зв'язків з Росією. Один з керівників його кампанії – відомий українофоб Дмитро Табачник.
То я і виступаю сьогодні за диктатуру, диктатуру тільки закону.
На виборах переміг Леонід Кучма завдяки голосам переважно східних областей. І саме у дев'яносто четвертому Росія починає розігрувати поділ України на схід і захід. У хід ідуть історичні міфи, мовне питання та що завгодно. У тому ж дев'яносто четвертому під тиском міжнародного співтовариства Україна остаточно проголошує свій без'ядерний статус.
В Україні було два варіанти ядерного роззброєння. Один варіант пропонувала Росія, він був дуже простий. Всі ядерні боєголовки повинні бути повернуті Російській Федерації, яка їх виробляла. З іншого боку, Сполучені Штати Америки пропонували інший сценарій ядерного роззброєння. Перше, ядерна зброя не передається Росії, а знищується. До речі, це є рішення українського парламенту. Ще в декларації написано, що ми будемо знищувати ядерну зброю, як власник цієї зброї. Друге, що Сполучені Штати Америки готові бути посередником у переговорах між Україною і Росією, аби Росія не створювала тиск традиційний для неї, не використовувала ці важелі енергетичні.
п'ятого грудня у Будапешті керівники України, Росії, США і Великої Британії підписують меморандум, згідно з яким його учасники за відмову України від ядерної зброї гарантують їй безпеку та недоторканність кордонів. У дві тисячі чотирнадцятому Росія, як учасник Будапештського меморандуму, окупувала частину української території, а інші були глибоко стурбовані.
Український уряд, на превеликий жаль, і в першу чергу це вина Міністерства закордонних справ, пішло на підміну юридично зобов'язуючого документу на політично зобов'язуючі документи. Це інша річ. Це, як зараз кажуть в США, ми не давали вам гарантій безпеки, ми підписували документ запевнення у безпеці. А це зовсім інше юридичне навантаження.
Восени дев'яносто четвертого українсько-російське протистояння відбувається і на футбольному полі. Вперше після розпаду ес ер ес ер в офіційному матчі зустрічаються київське «Динамо» та московський «Спартак».
В традиционной форме киевляне, белые футболки, синие трусы.
Вони опиняються в одній групі Ліги чемпіонів.
Так же, как и в традиционной форме московские спартаковцы.
Перший же матч турніру на переповненому полі стадіону «Олімпійський».
Вы знаете, потрясающая подача в штрафную.
Після першого тайму команда з Москви попереду два нуль, а «Динамо» не реалізовує пенальті.
Прекраснейший удар по воротам. Вот это неожиданность!
Але після перерви динамівці зуміли зрівняти рахунок, а на останніх хвилинах вийти вперед три два. Вся Україна на вухах від радості.
Ну, это просто чудеса.
Та перемога виявилася останньою для «Динамо» в турнірі. Проте на дев'яносто четвертий рік припадає дебют юного футбольного таланту Андрія Шевченка.
Відмінно динамівці. Андрій Шевченко взяв гру на себе і відмінним підступним ударом з лінії штрафного майданчика відкриває рахунок.
А ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Росія починає чергову війну, так звану Першу чеченську. Республіка Ічкерія проголосила незалежність на початку дев'яностих. Довгий час Росія не наважувалася на агресивні дії, але у дев'яносто четвертому розпочала гібридну війну. Мовляв, у Чечні проти влади президента Джохара Дудаєва виступила місцева опозиція. Майже одразу з'ясувалося, на боці так званої опозиції воюють російські іхтамнєти. А коли план спровокувати громадянську війну не вдався, Росія показала своє справжнє обличчя. Її велетенська армія рушила на столицю Ічкерії Грозний.
На той момент Чечня була під їхніми танками, під їхньою авіацією, коли бомбилися мирні квартали, в яких деколи жили і багато росіян, тому що Грозний – це місто, ну, як в всіх великих містах, росіян було достатня кількість. Тоді вони просто розуміли, що перемогти чеченців можна шляхом випаленої землі. І вони це робили. Вони знищували квартали Грозного, кидали е, кулькові бомби, гольчаті бомби, тонкі кидали, які знищували будинки, як от в цих фільмах е, про Сталінград.
Дяденька, дядя.
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.